Сьогодні 31 липня. Це тунель малини. Тут у нас знаходиться два сорта. Значить, оце хотів про цю розказати. Це сорт Дельнива. Посадка цього року. Зараз іде інтенсивне цвітіння. Може бачите, все майже в цвіту. Вона вже дала нам певний невеликий врожай. Урожай був на цій гілочці маленькій, який був саджанець. Ось тут видно один саджанець майже пропав. Пропав верх, наскільки я розумію. Вийшло із землі тільки ось одна гілочка. І той чомусь слабенький. Верх он ця. І одна ще молоденька. А так майже всі класно виглядять. Такий має вигляд на сьогоднішній день. Є гілки, які вже інтенсивно цвітуть, є гілки, які ще тільки ростуть. Потім вони ще будуть гілкуватися. І буде така непогана стіна. Значить, саджанець був маленький, в горщику П6. Тобто об'єм горщика всього-навсього пів літри, тобто ви уявляєте, який це маленький, слабенький був саджанець. І я думаю, що ще в рік посадки ми отримаємо непоганий, непоганий результат. Дивіться, яка кількість цвіту. І що мене ще понравилося, що отож там, де був горщик, ті вийшли або з землі, або на уровні горщика і почали відстрілювати нові пагони. Тобто вже коренева система розрослась доволі непогано. Ось ці вже, он де був посаджений. Це вже ось скільки відстань. То викида, викидай, викида. Так що, я думаю, урожай тут буде до приморозків. Будемо збирати. То інший сорт. То у нас торішня малина, там у нас виникли деякі проблеми. І спостерігаємо, які сорти є перспективнішими, які смачнішими. То малина сорту Аміра.
Ось теж видно якесь пусте місце, дивимося. Один і то верх, видно, пропав зовсім, але вийшов із землі. І ось дивлюсь, вже із землі ще один виходить. Тобто коренева система розвинута нормально, а напевно просто пропав вершок, він був може підмерший, бо десь 99-98% малини прижилось, були деякі, які загинули. А можливо, і ті, що загинули, он відходять. Від краю набагато слабша. Це зв'язано з тим, що ще тут і холодніше було весною, коли ми садили, а туди взагалі рядочки такі шикарні, я скажу. І думаю, що буду показувати десь раз у 2-3 тижні, якраз через 2-3 тижні тут буде доволі красиво. Оця буде вже або й зірвана, або ще спіла. А ця буде вже підходить до збору. Так що буде красиво. Буду показувати. А в кінці розкажу, який результат. Ось дивіться, скільки накидало нових гілок. І кидає, і кидає, і кидає. Так що ще й треба буде на наступний рік нормувати кількість пагонів. Не залишить їх дуже багато, тому що нам не треба стіна тут. Що саме цікаво, схема тут була вибрана навіть ширша, чим нам рекомендували і чим той раз садили. Тут схема була вибрана 50 см між рослинами. І навіть в перший рік вони змогли, ось дивіться, ну хай тут пару проблемних, а тут уже справжня стіна. Так що будемо нормувати кількість рослин з кожного куща. І я думаю, що буде в нас хороший результат.